Люди стверджують, що вони вибрали Ісуса, що вони вибрали правильну церкву, католицьку, православну чи протестантську, батьківську, там, де їхні діди були і прадіди. Слово вчення вони відкидають, і те, що дано по заповіту, вони не все приймають або не приймають взагалі. І от я дійшов до того, що говорить апостол Петро 2:8. Це перше післання буде Петра 2:8. Я прочитаю ці слова. Христос став камінь, об який спіткаються люди і падають. Вони спіткаються, а ось тепер уважно, бо не підкорюються Слову Божому. Ось вам пояснення того всього, що я говорив до того часу. Що люди хочуть ритуал звершити, похрестити дітей, а потім кажуть, а ми станемо дорослі, вони стануть дорослі, і вони повірять в Ісуса Христа, але вони вже приписані до церкви, якої? Католицької, протестантської, православної. Протестанти благословляють дітей своїх, і вже цим благословінням вони приписують їх до протестантської течії. Тобто воно все рівно щось не так, як би мало бути. Чому? Церква Божа одна. Вона куплена кров'ю Христовою, і це Христова церква, невіста. Ще раз читаю, 1 Петра 2:8. Христос став камінь, об який спіткаються люди і падають. Вони спіткаються, бо не підкорюються Слову Божому. Так Бог призначив, щоб їм було. Що призначив? Щоб вони спіткалися. Чому не хочуть прийняти Слово Боже? Адже ми маємо бути живим камінням. І знову ж про живе каміння, знову ж говорить апостол Петро. Перше, знову ж післання 2:5. І ви самі, неначе живе каміння, з якого Бог будує. Чуєте, хто будує? Духовний храм. Ви знаєте, що ви храм Духа Святого? Ну то, щоб ви стали святим священством і приносили духовні пожертви, приємні Богу, через Ісуса Христа. Які це пожертви? Та прийняти те, що сказав Христос, щоб отримати віру, щоб потім ця віра могла працювати в першу чергу на кожного з нас. Якщо в мене є віра, то вона працює на мене. Але нею я можу скористатися для того, щоб допомогти братові, сестрі чи тому, хто потребує. Даю те, що маю, говорить апостол Петро, коли він йшов, і отам сидів чоловік, який був калікою, якого виносили, щоб він що, жебраком був. Отак сьогодні всі хочуть бути жебраками, сидіти і казати: Боже, прийди, Боже, дай. Вони не хочуть встати. Ні, Петро каже, встань і ходи. А я сьогодні говорю, встань, дорогий чоловіче, і прийди до Євангелія, відкрий Євангеліє, і скажи: Господь, я хочу знати це, поможи мені, Духу Святий, і ти побачиш, що буде з тобою.
Вона відкриється для тебе, ця жива книга. І ти, коли народишся згори, коли ти скажеш: Господь, я твій, візьми мене, пішли мене, Він побачить твоє серце. Чи ти просто так сказав, щоб вивищитися, чи щоб догодити Богу, чи ти сказав, тому що серце твоє вже належить Йому. В повноті просто належить Йому.